Це прикол. Помогіть. Якщо аналізувати конкурентів для вас довго, нудно і незрозуміло, тоді цей відос вам трапився не дарма. Так сталося, що слово "конкуренція" сприймається стереотипно з якимось негативним шлейфом. Хоча насправді це про спортивний інтерес, азарт, драйв, цікавість, а з ними про розвиток, удосконалення.
І ще купу класних плюшок.
Саме з таким майндсетом, драйвом, настроєм, цікавістю, з такими настроями треба йти і братися за аналіз конкурентів. Тим більше на драйві виходить завжди краще.
Інфа сотка.
В англомовних джерелах поняття "аналіз конкурентів" описується стійким терміном competitive intelligence.
London is the capital of Great Britain.
Перекладається як конкурентна розвідка. Аналізуючи конкурентів, ви стаєте конкурентними розвідниками, у яких є суперзавдання, яке ви не можете не виконати, адже від цього залежить успіх вашого бізнесу. Цікаво, що вам треба аналізувати не тільки те, що видно у конкурентів, але й те, що вони намагаються від вас приховати. Коротше, аналіз конкурентів – це дуже цікаво, особливо, якщо приміряти на себе роль детектива. Як знайти своїх конкурентів, як їх проаналізувати, на що дивитись, що важливо, що не важливо. Про це все у нашій новій статті. Це я її писала. Переходьте, читайте. З вас лайк!